Є в Сумах місце, куди ніколи не заросте народна стежка. Це пам'ятник великому синові українського народу, слави і гордості української землі, її правді й совісті Тарасу Григоровичу Шевченку. Геніальний поет, письменник, художник, графік, громадський діяч – це все про нього і все в найвищому ступені. У міському сквері в центрі міста на гранітному чотириметровому постаменті височить бронзова фігура Великого Кобзаря. Він стоїть в повний зріст, в накинутому на плечі плащі, з непокритою головою. Непохитний дух поета, його сталеву волю і віру в свій народ з дивовижною точністю передали і відтворили автори пам'ятника – скульптор Яків Красножон і архітектор Микола Мохонько. Їм вдалося точно зобразити не тільки риси обличчя Тараса, а й його душевний стан. Глибока скорбота і печаль затьмарюють його чоло. Важкі думи затуманили погляд.
Пам'ятник Шевченка в Сумах вражає своєю величчю і монументальністю. Він був відтворений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на місці старого зруйнованого бетонного пам'ятника, на якому поет був зображений сидячи. Сумчани та численні гості міста не втомлюються, приносивши квіти до підніжжя монумента. Всенародна любов і захоплення талантом людини, який вийшов з народу, але залишився відданим його назавжди до останнього подиху, не знає кордонів і меж. Він став символом свободи і безмежної відданості рідній українській землі і людям, що живуть на ній.